Харківщина. Бажаю здоров'я вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 10 жовтня 25 року. Третій день іде дощ, на виноградник не зайдеш. Скоро настане час обрізки, укриття винограду. От. В цьому контенті я хочу вам показати одну вещь, которую я <laughs> купив. От. І я більше чим <clears throat> уверений, що вона вам кожному стане на пригоді. От. Зараз сходимо в гараж вместе з вами і подивимось. Я вам там більш конкретно розкажу. Дивимось. Так от, братці, дивимось. А це ось дивіться. Бачите, який рулон. Це геотекстиль. Це іглопробивний 130 щільності. Оце тут у рулоні 420 метрів. 420 метрів, <clears throat> ширина його 1 метр. І коштує він усього оцей рулон 420 метрів 820 гривень. Ну, от. Якщо залізти в інтернет і подивитися в інтернеті, так 101 метр точно такого геотекстилю коштує 32 или 28 гривень 1 метр. Так що зараз я вам розкажу, як, де, що і до чого. Так ось, коли було 120 кущів винограду, от, укривали його землею 25 років. От, зараз залишилося 86, і здоров'я на ці 86, дорогі мої колеги, не вистачає. І вирішив укривати геотекстилем. От. Значить, от этот геотекстиль випускається заводом у нас на Харківщині.
Щоб не було це рекламою, щоб не було це рекламою. От. Я кожному, хто напише мені в Viber і хто зацікавлений цією проблемою, я вам вишлю усі координати і контакти от этих осіб з цього підприємства, от, щоб ви замовляли, якщо вам потрібно, от, за такою ціною. Там у них по рекламі йде 2,40, 2 гривни 40 копійок, 1 метр. 1 метр. Ви <laughs> розумієте, що це почти даром. От 420 метрів і <laughs> всього 820 гривень. Значить, новою поштою вони не відправляють. Значить, ви повинні зателефонувати туди. Там є менеджер Єна Світлана Миколаївна. От. Зв'язатися з нею. От. Узнать, скільки вам треба этого геотекстилю. Вона вам вишле накладну на проплату. Ви проплачуєте. Потім йдете на нову почту или в приложении нової почти замовляєте кур'єрську доставку. Світлана Ніколаївна скаже, на яке число вам приїхати забрати. От, приїхати забрати. Вони працюють тільки з 9, з 10 до 3 годин. З 10 до 3. Ну, от. І телефонувати треба тільки у цю годину. У цю годину. І тоді кур'єр вам доставить. Но нова пошта, я вам скажу, це дере такі гроші, що піпець. Ну, от. Значить, якщо ви в Харківській області або в близлежащих областях, отут, ви можете приїхати і вам обійдеться дешевше. Саме підприємство знаходиться при в'їзді в місто Харків по трасі Київ-Суми. Ну, отакі-то справи. Так що, кому надо і кого зацікавила така проблема, Вайбер мой на моєму номері 099 77 99 588. Вот.
Значить, пишіть мені на Viber, я там швидше побачу, і я вам буду висилати всі координати. Там ви можете почитати все за оцей геотекстиль. От. Но наматують вони, звісно, по метрах, як воно там у них це відбувається все. Коли вони запускають машину, допустим, 130-й геотекстиль, і щоб наладити машину, идет пропуск вот это где-то и 100 метров, и 200, а может, и 300 метров. Да, він може где-то, так сказать, не відповідати щільності это. Но за такі гроші у вас не буде боліти спина ваша, і якщо ви вже в такому віці, ну от, укривати ви можете його хоч у два ряди, у дві, вдвоє, хоч в один. Зараз вже і морози не такі, що сильно, щоб аж тріщало. Так що отакі проблеми у нас, дорогих виноградарів, з віком <laughs> і станом здоров'я. Так що будемо укривати агротекстилем. Телефонуйте по вайберу, можете за так зателефонувати. Ну, лучше б я на Viber. Я вам на Viber скину, всі, ви самі там почитаєте, подивитесь. Там є і телефони, і особи. Ну, там один единственный менеджер, это Світлана Миколаївна Єна. Ну все, будьте здорові, давайте, до побачення вам. Да, дорогі мої колеги, <clears throat> забув вам сказати, що на ці 240, то есть 2,40, 2,40 за 1 метр діє скидка 15% по промокоду Геннадій Виноград. Это наш виноградар, от, з Кіровоградщини. Так що майте на увазі. Давайте. Будьте здорові.